Привіт! Сьогодні ви вивчите польські слова, які ви повинні знати, щоб поляки з вас не ржали. Перше слово – це bałwan. Це зовсім не болван і взагалі це не образливе слово. Я навіть впевнена, що ви любите робити bałwana. Це ж сніговик. Dzieci lepią bałwana na dworze. Діти ліплять сніговика на вулиці. А ось якщо хочемо когось назвати болваном, то можемо вжити слово idiota. Ale idiota, jak można tak jechać? От ідіот, як можна так їхати? Наступне слово, до речі, теж можна вжити в такій ситуації. Tuman. Це не тільки про погоду. В переносному значенні tuman – це теж дурень. Co za tuman tu zaparkował? Що за дурень тут припаркувався? Це слово поволі стає не таким модним і менше використовується, але варто його знати. Знаєте, іноді такі невинні слова можуть означати щось зовсім несподіване. От, наприклад, слово lody – це морозиво. А от фраза «robić lody» в сленгу означає займатися оральним сексом. Наступне схоже слово «ruchać» і «ruszać się». Чому? Моя улюблена пара, бо на ній я сама попалася. Колись в Польщі, коли я була всього два тижні, мене покликала в гості одногрупниця. Мені налили чай, я сіла на ліжко. Хтось сидів на підлозі, хтось на стільці. Одногрупниця вмикає музику і питає: «Dlaczego nie tańczysz? Чому ти не танцюєш? На що я кажу, сидячи на чужому ліжку із чаєм в руці: Niewygodnie mi się ruchać. Правильно, тут було б сказати «niewygodnie mi się ruszać». Ruchać się – це сленг на секс, а от ruszać się – це ворушитися, пересуватися, не попадайтеся. Наступне слово «gniazdko» не тільки для птаха, а й для вашого айфона чи макбука. Якщо в сім'ї багато техніки, краще запитайте перед заселенням. Ile w tym pokoju gniazdek? Скільки в цій кімнаті розеток? Якщо хочете знати, як правильно питатися польською, не потрапляти в незручні, несподівані ситуації, вам підійдуть заняття в групі. В нас маленькі групи до восьми людей, де кожен з вас може попрактикуватися і багато говорити. Щоб дізнатися, який розклад на наступний місяць, залишай заявку за посиланням в описі цього відео.
Не знаючи точного значення слів, дуже легко на когось образитися. Наприклад, якщо хлопець скаже, що хоче подарувати вам naszyjnik. Що скажете, дівчата? Я би зраділа, тому що naszyjnik – це намисто. Dostałam w prezencie złoty naszyjnik z moimi inicjałami. Я отримала в подарунок золоте намисто з моїми ініціалами. А ось naszyjnik для тварин польською це smycz. Taki duży pies powinien być na smyczy. Такий великий собака має бути в нашийнику. Є навіть фразеологізм «trzymać kogoś na smyczy», тобто повністю контролювати. Іноді переклад здається ну зовсім очевидний. Наприклад, слово «ukrop». Що ще може означати це слово? А це зовсім не рослина, а окріп, дуже гаряча вода. Зараз частіше вживається слово wrzątek. Наприклад, на пакетику чаю буде написано «zalać wrzątkiem», залити кип'ятком. А ось додати в якусь страву ми можемо koperek, кріп. Наприклад, gotowe danie posyp koperkiem, готову страву посип кропом. Ще трохи про гастрономію. Хто ж не любить добру сметанку? В польській треба бути уважним, бо śmietanka і śmietana – це різні продукти. Śmietanka знадобиться для десертів, тому що це вершки. Gorąca czekolada z bitą śmietanką – гарячий шоколад з битими вершками. А до барщу додamy śmietanę. До борщу ми додамо сметану. Продовжуємо з хибними значеннями. Польське слово «wygodny» – це зовсім не вигідний, а зручний, комфортний. Jaki wygodny fotel, яке зручне крісло. Masz taką wygodną kanapę, в тебе така зручна канапа. Навіть коли на письмі слова схожі, звучання буде відрізнятися, як, наприклад, зі словом «laska». В записі схоже на українське «ласка», але в польській м'якіше «laska». Ну і, звісно, значення інше. Laska – це палиця або ціпок, тобто є laska для невідомих, для сліпих. Є ще переносне значення. Laska як краля, дівчина. Можемо почути між хлопців «Zobacz, яка laska». Ну що, мені вдалося вас zaskoczyć. Спокійно, ніхто нікуди не збирається стрибати. Zaskoczyć – це здивувати. Сьогодні вночі моя кицька skoczyła na mnie z szafy i tym mnie zaskoczyła w środku nocy.
Це були всі фрази на сьогодні. Запам'ятовуйте і не потрапляйте в такі ситуації. З вами була школа PolskiTu. З нами ви будете відчувати себе впевнено в Польщі.